Так, ми сьогодні на базі Динамо Київ ФК. Тут в Конча-Заспі під Києвом. Конечно, тут так круто, там тренажерні зали, таке все повноцінне футбольне поле під накриттям. Але його для дітей поділили на 4 часті, грають Київську область тут в основному команди. 17 рік. Це по скільки їм? По 8 років. 3 плюс 5, да, по 8 років. І наш Костян теж сьогодні грав, але він поки ходить недовго, воно катається, воно лежить в синьому. Поки на заміні. І форми в нього ще нема. Була тривога, то зараз возобновляють. Ну, першу ігру взагалі проіграли 11-0. Зараз друга, тут теж що-то там 3-1. В общем, ще, звісно, малі, грати вони ще не вміють. Але деякі команди є дуже сильні, крепкі. Воно такий футбол, все пішла. Це ось якраз у фіолетовому команда Обухова. Вот тут этот парень дуже крепко грає. Вот этот Максим, вообще молодец. Дуже потужний, але сам команду не витягне.